Що, зайшов в соцмережі, щоб погортати стрічки і трішки головою переключитись від роботи? Це все добре, але в мене є набагато кращий варіант. Пішли дивитися. Оце так телепортація, правда? Ну що ж, все, телефонуй на роботу, бери вихідний і плануй свій найкращий відпочинок. Де? Ну тут очевидно. Звичайно, що в бухті Вікінгів у нас є неймовірні будиночки в стилі Hygge, а саме будиночок Мідгард, який я покажу спершу для тебе. Зараз покажу, але я доп'ю каву, добре? Каву я попила, природою насолодилась, а тепер, те, що обіцяла, огляд будиночку Мідгард. Будиночок розрахований для трьох гостей, тут одна кімната. Звичайно, що є зручний диван, де ви можете присісти та повністю відпочити від всіх своїх робочих справ. Ну і, звичайно, що ми всі любимо, смачно поїсти. В будиночку є стіл, де ви можете присісти, а також можете зробити замовлення ресторану, вам все доставлять, і романтичний вечір гарантовано. Звичайно, що в будиночку є телевізор, де ви можете переглядати свою улюблену телепередачу, особливо «Холостяк», особливо одинадцятий випуск, але я вам нічого не казала. Ну і звичайно, що в будиночку є дуже зручні ліжка, що неабияк важливо. А, ще санвузол, пішли. Ходимо вже в санвузлі. Чому ми? Тому що, як бачите, нас вже тут двоє. Душ у нас знаходиться за скляною перегородкою. Цікаво подивитися весь огляд будиночку та всі деталі. Ну що ж, поїхали.